Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску український клуб підписує нідерландського тренера. Шахтар готує трансфер бразильського Неймара за величезні гроші. Легенда «Динамо Київ» Віктор Леоненко заявив, що треба вигнати майже увесь склад «Динамо». Шокуюче дивне рішення від УЄФА. «Динамо Київ» дискваліфікують з Ліги Чемпіонів. Друзі, а перш ніж розпочати наш випуск, хотіли б порекомендувати вам наш другий канал про політику, економіку, культуру та багато іншого. Якщо вам цікаві усі суспільно-політично-економічні новини, а також аналітика до них, то підписуйтесь на канал Political Days в описі під цим відео. А тепер поїхали дивитися футбольний випуск. Розпочинаємо сьогодні з позитивної новини. Українець Андрій Лунін разом з мадридським Реалом виграв черговий трофей. Український голкіпер Андрій Лунін виграв з Реалом Суперкубок Європи дві тисячі двадцять чотири. Мадридці з рахунком два нуль перемогли італійського Аталанту. двадцятип'ятирічний українець всю гру провів на лаві запасних. Це вже десятий трофей воротаря, завойований у складі мадридського клубу. Раніше Андрій вигравав з Реалом дві Ліги Чемпіонів, два чемпіонати, кубок та два суперкубки Іспанії, ще один суперкубок Європи та клубний чемпіонат світу. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо раді за Андрія Луніна. Один із лідерів Шахтаря, бразилець Марлон, пропустив декілька ігор через своє ушкодження. Стали відомі деталі травми півзахисника Шахтаря Марлона Гомеса, через яку він завершив матч другого туру УПЛ з Поліссям на двадцять третій хвилині. У двадцятирічного бразильця діагностували розтягнення задньої поверхні стегна. Через пошкодження хавбек пропустить щонайменше два тури чемпіонату України з футболу проти Лівого берега та Олександрії. Обидві гри будуть гостьовими. У найкращому випадку Марлон з'явиться на полі тридцять першого серпня, коли гірники гратимуть з Кривбасом у виїзній зустрічі п'ятого туру У П Л. За своїми ігровими характеристиками Марлон – це дійсно дуже потужний футболіст в центрі поля Шахтаря, рівня Фреда чи Фернандіньо. Але цей футболіст дуже хрустальний, це вже третя його травма в Шахтарі за півроку. І виникає логічне питання, а чи не помилилася медицинська служба Шахтаря, коли підписувала цього, цього футболіста? Адже дуже багато пошкоджень в нього. Зараз команді Пушича треба награвати склад на Лігу чемпіонів, а провідного футболіста немає, і він не зможе награти усі зв'язки та схеми перед стартом в найпрестижнішому турнірі Європи. При всій повазі до того самого Криськіва, який повинен замінити Марлона Гомеса, він все ж таки не здатен його замінити в повному обсязі та дати той об'єм роботи, який дає бразилець. Тому Шахтар ще й ризикує втратити очки проти потужної Олександрії Ротаня. Такими темпами можна втратити і чемпіонство, адже «Динамо» Шовковського зараз іде у суперформі. Легенда «Динамо Київ» та збірної України Віктор Леоненко розкритикував динамівців та заявив, що киянам пощастило проти Рейнджерс, а гравців атаки клубу треба взагалі вигнати з «Динамо». Цитуємо Леоненко.
Динамо пощастило, кияни подарунок мають зробити арбітру та бразильському гравцю. Я таки не зрозумів, за що гравець Рейнджерс отримав червону картку. Шовковський каже, що їм відступати не було куди. А чому тоді не було можливості для взяття воріт? Де моменти? Коли не створюються моменти, то виникає питання, що футболісти роблять на полі? Ванат пропав, Ярмоленко пропав, Буяльський виглядав, наче капітанська пов'язка для нього важка. Думав, кого ж можна відзначити. Виходить, що всі однакові. У мішок із моста їх, сказав Віктор Леоненко. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з легендою «Динамо Київ»? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять підписує потужного нідерландського тренера, який повинен допомогти клубу вийти в майбутньому в Лігу чемпіонів. Один із інвесторів «Металіста» контактував з нідерландським тренером Патріком Ван Леувеном, який колись очолював «Зорю» та «Шахтар», повідомляє видання «Та то таке». Розмова була попередньою, жодна із сторін не сказала так або ні. Перепоною для підписання контракту може стати те, що фахівець є клієнтом агентської компанії Вадима Шаблія, а в харківському клубі клієнтів цієї компанії не дуже шанують. Відзначимо, що після гри з Полтавою один з інвесторів «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять мав контакти з Ван Леувеном. В клубі бачать фахівці потенційного тренера, який може спочатку вивести клуб в У П Л, а потім побудувати команду, яка буде грати в Лізі чемпіонів, що є кінцевою метою власника харків'ян, криптомільйонера Носова. Якщо ж не вдасться домовитися з Ван Леувеном, то ще одним варіантом для «Металіста» є Ігор Йовічевич. Патрік Ван Леувеном дійсно був би непоганим варіантом для «Металіста». Тренер побудував дуже потужну команду Луганської «Зорі». Що, що стосується провалу «Шахтарі», то Ван Леувену просто не вистачило досвіду та впевненості. Команда та зірки пішли проти нього. Той самий Судаков зробив все, щоб Ван Леувена вигнали з «Шахтаря». В «Металіст» же він може запрошувати футболістів за своїм бажанням, українців, легіонерів, та якщо дати йому шанс, то нідерландець дійсно може вибудувати дуже потужну команду та поставити харків'янам дійсно гарний вертикальний швидкий футбол з пресингом на чужій половині поля, тобто вибудувати усім відомий тотальний голландський футбол. Ван Леувен, на нашу думку, більше підійшов «Металісту», ніж той самий Йовічевич. Тепер справа за криптомільйонером Носовим. Друзі, пишіть ваші думки стосовно можливого призначення Ван Леувена в коментарях під цим відео. Зоря може отримати нового тренера. Головний тренер Минаю Желько Любенович підтвердив, що подав у відставку з посту тренера Минаю. Найближчим часом очікується зустріч коуча з президентом закарпатського клубу Валерієм Пересляком. У послугах Любеновича зараз зацікавлена Зоря, але у Желько є принцип не вести перемовини з клубами, де є тренер. Луганців наразі тренує Юрій Коваль. У разі призначення Любеновича він, ймовірно, може повернутися на посаду спортивного директора. А луганський клуб очолить тоді саме Любенович. Друзі, якщо б хотіли, щоб саме Желько Любенович очолив Луганську Зорю, то ставте лайк цьому відео.
У П Л перенесла матч «Динамо Київ» через участь киян в Лізі чемпіонів. У П Л перенесла матч четвертого туру У П Л «Динамо Ворскла», який мав пройти двадцять четвертого серпня. Новою датою гри вказано вісімнадцяте або двадцять п'яте вересня. Відзначимо, що зустріч «Динамо Ворскла» мала відбутися між іграми київського клубу з Зальцбургом в плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, які пройдуть двадцять першого та двадцять сьомого серпня. Раніше футбольний клуб «Зальцбург» також домовився про перенесення свого матчу в чемпіонаті Австрії. Друзі, а чи вважаєте ви перенос правильним? Пишіть в коментарях. Віктор Циганков пропустить матч першого туру Ла Ліги через вірус. Жирона оголосила заявку на матч першого туру Ла Ліги проти Бетіса. В заявці відсутній український вінгер Віктор Циганков. Прес-служба каталонського клубу повідомляє, що Циганков та інші два футболісти клубу Вальєхо та Фернандес не зіграють з Бетісом через вірус. Відзначимо, що матч Жирона Бетіс відбудеться п'ятнадцятого серпня, початок о двадцять другій годині тридцять хвилин. Шахтар запропонував шістнадцять мільйонів євро за дев'ятнадцятирічного вінгера Корінтіанс Веслі. Шахтар зацікавився лівим вінгером Корінтіанса Веслі, повідомляє видання УОЛ Еспорте. Український клуб зробив офіційну трансферну пропозицію по дев'ятнадцятирічному бразильцю, а саме шістнадцять мільйонів євро, не враховуючи бонуси. Гірники поки що не отримали відповіді від бразильського клубу. Відзначимо, що потенційний новачок Шахтаря, якого називають новим Неймаром, може зіграти, окрім позиції лівого вінгера, ще й праворуч, а також на позиції відтягнутого форварда. Відзначимо, що подібну до Шахтаря пропозицію по гравцю зробив російський «Спартак», але клуб із Сан-Пауло відмовив росіянам. Відомий футбольний суддя буде допомагати російському футболу. Італійський рефері Даніеле Орсато увійшов до складу експертно-суддівської комісії Російського футбольного союзу. Деталі контракту із сорокавосьмирічним італійцем не розкриваються. Він працюватиме експертом. Відзначимо, що суддя працював на Євро дві тисячі двадцять, чемпіонаті світу двадцять другого року та Євро дві тисячі двадцять чотири, після чого Орсато завершив кар'єру арбітра. Відзначимо, що також до складу експертно-суддівської комісії Російського футбольного союзу входять такі відомі арбітри, як Джунейд Чакир, Нестор Пітана, Мілорад Мажич та Равшан Ірматов. Цікаво, що УЄФА ніяк не відреагувала на це рішення та спокійно дозволяє відомим арбітрам працювати у складі комісії Російського футбольного союзу. Хоч арбітри вже номінально і завершили кар'єру, але ця організація могла прописати хоча б якийсь пункт про те, що арбітри такої високої категорії не мають права допомагати Росії, але вони не зробили й цього. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс прокоментував вихід «Динамо Київ» в наступний раунд Ліги Чемпіонів. Цитуємо президента киян. Гравці «Динамо Київ» б'ються не за гроші, а за Україну. Вони хочуть довести, що вони мужики. Тому я розумію, що ця перемога потрібна була не тільки хлопцям, а й всій Україні, тим, хто вболіває за український футбол. Ми повинні грати за вихід у груповий етап та проходити Зальцбург. Також хотів би сказати за Піхальонка. Мені треба премію давати за цього футболіста, за те, що я порадив команді Піхальонка. Команда може видати мені премію. Скинуться всі на неї, сказав Ігор Суркіс.
Динамо Київ обійшло лондонський Арсенал за кількістю перемог у Лізі чемпіонів. Після перемоги над Рейнджерс київська команда вийшла на одинадцяте місце за кількістю перемог у турнірі. В активі Динамо зараз сто сім виграних матчів. У лондонського Арсенала сто шість поєдинків. Перше місце в цьому рейтингу займає мадридський Реал, у нього двісті дев'яносто чотири перемоги. Друзі, якщо вірите в те, що Динамо Київ вийде в групу Ліги Чемпіонів, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Динамо Київ пропонують дискваліфікувати з Ліги Чемпіонів. Вболівальники наступного суперника Динамо Київ Ліги Чемпіонів, а саме австрійського Зальцбурга, заявляють, що киян треба прибрати з Ліги Чемпіонів через те, що Україна увійшла в Курську область. За їх логікою, росіяни дискваліфікували за вторгнення на територію України. Тепер те ж саме нібито треба зробити з Динамо, щоб Зальцбург автоматично вийшов в групу Ліги Чемпіонів. Друзі, свої побажання вболівальникам австрійського клубу пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.